Вулиці Пасічна, перепрошую, в мікрорайоні Пасічна на вулиці Галицькій і другий центр в мікрорайоні БАМ. Дуже важливо, щоб всі послуги були зручні для мешканців і можна не йти в центр, а з нинішнього дня можна йти в центр надання адміністративних послуг і отримати весь спектр тих послуг, які надається, в тому числі і в центральній частині міста. Це і оформлення землі, що є дуже важливо, це і дозвіл на торгівлю, це і багато чого іншого. Не секрет, що в центральній частині міста біля фонтану досить часто на деякі послуги були достатньо великі черги. Саме відкриття таких центрів надання адміністративних послуг по мікрорайонах дозволить уникнути таких черг, отримати ті відповідні послуги. Також в цьому центрі є дуже важливий відділ субсидії, і не потрібно знову ж таки йти на воїнів-інтернаціоналістів, де знаходиться у нас центральний офіс надання субсидій, а можна всі послуги отримати в цьому центрі. Все це робиться для того, щоб було зручно і комфортно проживати в нашому місті, щоб ми дійсно пишалися Івано-Франківськом як найкомфортнішим місцем і містом для життя.